На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло 193 звернення, по яким відкрито 74 кримінальних провадження. Раніше повідомлялось про те, що 4 березня на цвинтарі було виявлено тіло немовля. В ході досудового слідства працівниками поліції було встановлено особу дитини та її батьків. З'ясувалося, що це хлопчик, який народжений 3 січня 2017 року, який був народжений вже мертвим. Згідно довідки лікаря, у 27-річної матері, мешканки міста Лозова, трапилось передчасне відшарування плаценти, що спричинило асфіксію плоду. Через матеріальне становище немовля захоронили самостійно. У зв'язку з тим, що земля була промерзша, їм не вдалося зробити ямку глибшою. 8 березня увечері до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від жінок про те, що їх неповнолітні діти після обіду пішли з дому гуляти та не повернулися. В ході проведення перевірки було встановлено, що два хлопчики 9 та 13 років, зустрівшись, вирішили поїхати до міста Харкова. Там вони гуляли та фотографувались, та не помітили, як промайнув час. Ніяких протиправних дій у відношенні них скоєно не було. Працівниками поліції було встановлено їх місцезнаходження, та 9 березня близько 4 години ранку хлопчики повернулись додому. Вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події. Тому, шановні батьки, приділяйте більше уваги вашим дітям, цікавтеся їхніми проблемами, контролюйте їх місце знаходження, та ви вбережете свою сім'ю від негативних спогадів та пошуків найдорожчого, що у вас є. Нагадуємо, що у разі невиконання батьківських обов'язків вас буде притягнуто до відповідальності. 6 березня о 10 годині ранку до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшов рапорт від дільничого офіцера поліції про те, що в ході досудового розслідування за повідомленням 60-річного мешканця села Садового, у якого 25 грудня невідома особа викрала 5 кролів. Було викрито поліцейськими 23-річного мешканця села Бритай. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 6 років.
7 березня о 3 годині ночі надійшло повідомлення від 55-річної мешканки міста Лозова про те, що о пів на другу ночі в під'їзді її будинку на третьому мікрорайоні невідомий чоловік вихопив з її рук мобільний телефон, чим завдав матеріальний збиток на суму 500 гривень. В ході перевірки було встановлено, що даний злочин скоїв 47-річний мешканець цього будинку. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 4 років. 6 березня о 8 годині 30 хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшов рапорт від слідчого про те, що в ході проведення досудового розслідування кримінального провадження 5 березня в період часу з 16 години 40 хвилин до 18 години проводився обшук за місцем мешкання 42-річного мешканця села Домаха, в ході якого було вилучено самопал, а також три металеві банки, наповнені порохом. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. До чергової частини Лозівського відділу поліції неодноразово звертаються мешканці міста Лозова та Лозівського району з повідомленнями про те, що невідомий чоловік, видаючи себе за лікаря, шахрайським шляхом під приводом придбання ліків або надання лікарських послуг, виманює у людей гроші. За такими повідомленнями слідчим Лозівського відділу поліції відкрито 5 кримінальних проваджень. Так званий лікар приходить до людей похилого віку в обідній час з 12 до 15 години дня. Як пояснюють потерпілі, то до них приходив чоловік, представлявся лікарем залізничної лікарні, який начебто спеціалізується по лікуванню хвороб опорно-рухового апарату. Потім він проситься зайти в дім, щоб оглянути хворого. А при огляді, який він проводить за допомогою пристрою, який періодично пищить, повідомляє, що людина хвора, в неї може трапитись інсульт або ще щось, і він знає, як потрібно лікуватись. Обіцяє, що лікування буде проходити в домашніх умовах, до них буде приходити він особисто або медсестра. Але для цього потрібно 2000 гривень. Потім, коли люди повідомляють суму, яка в них є, він вигадує якісь скидки та виманює гроші, які є у наявності у людей. Зі слів потерпілих, прикмети чоловіка саме такі: вік від 30 до 40 років, зріст близько 170-175 см, Худорлявої статури, волосся коротке, темне, має невелику залисину на лобі. В окулярах, одягнутий в темно-коричневу шкіряну куртку з воротником сіруватого кольору з штучного хутра, спортивні балонові брюки, на голові спортивна шапка чорного кольору. При собі має господарську сумку темного кольору та папку у вигляді планшету, виготовлену зі шкірозамінника чорного кольору. У разі, якщо на порозі вашого будинку або ваших сусідів з'явиться схожий за описом чоловік, який буде пропонувати лікарські послуги, терміново телефонуйте до Лозівського відділу поліції за телефоном 102 або 920 64.